Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
О тринадцятій здійснено ворожий ракетний обстріл міста Харків, влучання у виробниче підприємство. Також пошкоджені складські приміщення, автомобіль, багатоповерхівка. Дев'ять осіб постраждало, з них сім госпіталізовано. Один чоловік від госпіталізації відмовився. Одна людина на амбулаторному лікуванні. П'ять людей загинули. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Гатище, Вовчанськ, Бударка, Амбарне, Дворічна, Синьківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Олександрівка, Козача Лопань, Ветеринарне. О двадцять другій сорок внаслідок ракетного обстрілу міста Барвінкове Ізюмського району пошкоджено адміністративну будівлю, обладнання та лінію високовольтного дроту. Травм зазнав сорокадворічний чоловік без госпіталізації. О двадцять першій внаслідок артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджено три приватні будинки без постраждалих. О дев'ятнадцятій тридцять ворог обстріляв селище міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. О п'ятнадцятій двадцять внаслідок ворожого артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджено будинок, автомобіль, паркан, без постраждалих. О чотирнадцятій сорок три відбувся ворожий обстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання по території. Потерпілих та загиблих немає. О дев'ятій ранку в селищі міського типу Дворічна Куп'янського району в результаті влучання ворожого Б П Л А пошкоджено автомобіль без постраждалих. О восьмій вісімнадцять у селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горів дах будинку та господарча споруда без постраждалих. За добу евакуйовано шістнадцять дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто сорок дев'ять дітей. Вільхуватської – тридцять сім, Великобурлуцької – сто дванадцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять один оперативний виїзд.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Триває ліквідація масштабної надзвичайної ситуації, яку спричинили окупанти своїм ракетним ударом близько тринадцятої у Харкові. Ракета влучила у виробничу будівлю цивільного підприємства. Внаслідок цієї терористичної атаки загинуло п'ять людей, дев'ять постраждали, одну вдалося врятувати. О сімнадцятій сорок чотири вогнеборці локалізували пожежу на площі десять тисяч квадратних метрів. Рятувальники продовжують працювати на місці події. Близько о восьмій п'ятнадцять ворожі снаряди влучили на приватне подвір'я у селі Подоли на Куп'янщині. Горів дах будинку та господарча споруда на площі сімдесят квадратних метрів. На місці працювали дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять їм вдалося загасити вогонь. Також о чотирнадцятій сорок три дворічанські рятувальники Виїхали на гасіння сухої трави на відкритому просторі до села Курилівка Курилівської громади. Її підпалили росіяни своїми обстрілами. На час прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес вогонь розповсюдився на площу два гектари. Пожежу вдалося приборкати о шістнадцятій двадцять. Об одинадцятій нуль чотири на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховій складській будівлі на вулиці Греківській у Харкові, яка виникла через технічну причину. Всередині одноповерхового ангара горіли аерозольні балончики з фарбою. На місці події працювало сорок рятувальників та вісім одиниць техніки. Їм вдалося врятувати чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. О шістнадцятій сорок сім пожежу на площі чотириста квадратних метрів ліквідовано. Під час ще однієї пожежі, спричиненої коротким замкненням електромережі, також врятовано людину. Подія трапилась о п'ятнадцятій двадцять чотири у житловій багатоповерхівці на вулиці Салтівське шосе у Харкові. В одній з квартир горіли домашні речі на площі тридцять квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців вісімдесятип'ятирічна жінка була врятована. Ще троє людей евакуйовані. О п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять стало відомо про черговий випадок підриву сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному пристрої. Подія трапилась у полі поблизу села Федорівка Барвінківської громади. Підірвався трактор, постраждав механізатор. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Україні. Основний напрямок удару – Київ. За даними місцевої влади, внаслідок атаки у столиці пошкоджено шість закладів освіти. У садочку та школі Святошинського району вибиті шибки та двері. А у Шевченківському районі також пошкоджені вікна будівель школи та двох дитячих садочків. Ще на територію одного садка впали уламки, повідомили в Київській міській державній адміністрації. В одному із житлових будинків спалахнула пожежа. За інформацією медиків, постраждало тринадцятеро людей. Чотири з них госпіталізовано, дев'ять отримали допомогу на місці. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі ворог випустив по Україні дві балістичні аеробалістичні ракети «Іскандер-М», Х сорок сім «Кинджал», а також двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ракети заходили з півночі. Основний напрямок удару – Київ. Силами П П О було знищено всі повітряні цілі, звітують військові.
Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Львові на мосту сталася масштабна Д Т П за участю двадцяти семи автівок. Як повідомляє поліція та мер міста Андрій Садовий, аварія сталася на Скнилівському мості. Наразі рух шляхопроводом здійснюється в обмеженому режимі. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. Канада направила до України півтора мільярда доларів США. Ці кошти допоможуть уряду, серед іншого, фінансувати соціальні програми допомоги українцям. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зазначається, що загальна сума фінансової підтримки від Канади від початку повномасштабного вторгнення становить майже п'ять мільярдів доларів. Нідерланди виділяють понад ста п'ятдесяти мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для України. Про це повідомляють європейські ЗМІ. Йдеться про боєприпаси класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, які відправляються в Україну. Іспанія планує передати Україні танки «Леопард два А чотири». Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що уряд Іспанії заявив про намір передати силам оборони України ще двадцять танків «Леопард два А чотири». Раніше Мадрид уже надавав українській армії десять одиниць цієї військової техніки.
По Харкову ворог наніс ракетний удар. На цих кадрах перші хвилини після обстрілу Холодногірського району. Будівля у вогні, загиблі і поранені співробітники цивільного промислового підприємства міста Харкова. Обширна пожежа, що охопила щонайменше тисячу квадратних метрів восьмиповерхової будівлі, уповільнює рятувальну операцію. Під завалами можуть перебувати щонайменше десятеро осіб.
На жаль, є загиблі поки що. Де Ес Ен Ес каже, що три загиблих, але ми маємо таку інформацію, що під завалами поки йде пожежа і неможливо туди дійти, є ще люди знаходяться. П'ять е, чоловік отримали поранення. Зараз вони перебувають у нашій міській лікарні, тому працюють працівники Де Ес Ен Ес. На жаль, дуже серйозна руйнація будівлі. На жаль, зараз ми не можемо остаточно сказати, яка кількість людей перебуває там, бо головний інженер, який е, очолював ці роботи, він теж перебуває, на жаль, там.
Обстріл по Харкову, за попередньою версією, був здійснений ракетою типу «Іскандер», але остаточну інформацію оприлюднять слідчі. Рятувальна операція співробітників підприємства триває. На місці працюють всі критичні служби.
Це промислова будівля, вона завжди була. Це жодного військового об'єкту тут немає, жодного виробництва військового тут теж немає. Це цивільний об'єкт енергетичної галузі.
За останніми даними, кількість загиблих зростає. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.
Більш-менш спокійно пережили цю ніч, але е, учора е, дійсно були ці жахливі, е, жахливі, що сталося е, з прильотом е, ракети російської Х тридцять п'ять. Хочу сказати, що е, завтра буде е, об'явлене у Харкові день е, жалоби е, за загиблими. На жаль, ми маємо е, на теперішній час п'ять людей, які загинули, вісім людей знаходяться зараз у лікарні, і пошукові роботи тривають і тривали всю ніч. Зараз теж продовжуються пошукові роботи. Така, таке обставина, йде війна, і ми розуміємо, що нам потрібно перемагати і потрібно сконцентруватися для того, щоб перемогти.
Вхід для харків'ян до зоопарку, як було і заплановано ще до війни, залишиться безоплатним. Про це заявив міський голова на зустрічі з колективом однієї з харківських кондитерських фабрик. Рішення не змінюватимуть і після війни вхід також буде безоплатним, але по картці харків'янина. Поки ж у зоопарк вхід вільний для всіх. Якщо акцентувати увагу на стратегію Харкова на цей рік, то, каже Ігор Терехов, бюджет дві тисячі двадцять четвертого року формували з урахуванням виключно гострих та актуальних статей. В топі допомога війську, соціальні програми та відбудова розбомблених ворогом житлових будинків.
Ми за двадцять другий рік побудували, відбудували двісті будинків, які були розтрощені. В минулому році побудували п'ятдесят сім будинків, і сьогодні плануємо більш ста шістдесяти будинків теж відбудувати. Це теж величезні кошти, але ми розуміємо, що сьогодні це потрібно, і це потрібно, бо сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, і їм не де жити. Тому ми будемо і далі відбудовувати, це теж пріоритет. Крім цього, хочу сказати, що ми зберігаємо безкоштовний проїзд в метрополітені, трамваях, тролейбусах, муніципальних автобусах. Так, ми витрачаємо величезну суму, але Це сьогодні необхідно, бо це соціальний напрямок, направлений з бюджету, і дуже багато людей сьогодні не мають де працювати. Та, е, знаєте, дуже, дуже гарно, що у вас є де працювати, так, і є заробітна платня, а є люди, у яких нема коштів, і тому ми їх теж підтримуємо, безкоштовний проїзд організовуємо і робимо безкоштовне харчування. І сьогодні у нас за рік безкоштовного харчування ми надали десять мільйонів порцій.
Незважаючи на складні часи, Харків намагається робити все можливе, наголосив мер, щоб місто жило, працювало, навчалося та розвивалося. Тому завдання номер один для всіх рівнів влади – закрити небо над Харковом від російських ракет та безпілотників, щоб харків'яни могли жити і працювати у відносній безпеці.
Дякую за те, що ви працюєте, за те, що ви у Харкові, за те, що ви робите. І дуже приємно, що незважаючи на війну, і тільки що, але ми всі разом і всі працюємо для того, щоб місто жило, да, і це головне.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.
Вони чи не перші на місцях прильотів та роблять все, аби все якомога швидше прибрати. Харківські двірники та озеленювачі отримали доречний подарунок для своєї повсякденної роботи – гумові чоботи. Їх вистачить на кожного працівника. Взуття комунальникам – своєрідний подарунок та подяка від благодійників.
Саме завдяки цим представникам цієї професії наше місто є і сьогодні квітучим, і ми можемо просто пройтись і хоча б порадуватися тому, що наше місто живе. Саме тому ми вирішили, що потрібно зробити хоч щось приємне, хоч маленьку лепту внести в їх справу, і тому ми вирішили передати гумові чоботи, щоб покращити їх роботу всього ка пе «Харків Благоустрій». Ми передаємо тисячу вісімсот чотирнадцять пар гумових чобіт для наших комунальщиків, щоб їм було більш зручніше працювати на благо нашого міста і кожного з нас. А саме цьому я хочу їм сказати щиро дякую за те, що вони є, за те, що вони працюють, і ми можемо насолоджуватись красою нашого міста.
Ми отримуємо благодійну допомогу від гуманітарної організації «Долоньки миру», отримуємо гумові чоботи, які дуже зручні і дуже потрібні для працівників нашого господарства, тому що незалежно від погодних умов, незалежно, що відбувається на території нашого міста, ми завжди вчасно приходимо на допомогу людям, вчасно тримаємо місто в охайному стані. Крім того, сьогодні весна, роботи додавалося набагато більше, і ця допомога нам надасть змоги ще краще прибирати наші місця, ще краще турбуватися за наші двори, і наші мешканці нашого міста будуть комфортно відчувати турботу кожного дня, як це й було раніше. Дуже доречно, тому що погода сьогодні буває дуже примхлива весною, бувають дощі, і людина, які мокрі ноги, ви розумієте, вона довго працювати не може. І оці гумові чоботи зараз саме вчасно вони поступили нам на допомогу, і дуже вдячні наші працівники за таку благодійну допомогу.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
НАК «Нафтогаз» рекомендував відключати опалення в українських містах раніше. Зазвичай теплоносій припиняють постачати у домівки приблизно п'ятнадцятого квітня. Втім, перш за все, теплоенергетики орієнтуються на температурні показники, наголошують у ка пе ха те ем.
Ми виходимо лише виключно з температурних показників. Так, дійсно, ми ознайомилися, є і рекомендації «Нафтогазу» раніше закінчити опалювальний сезон, є об'ява на сайті Харківської міської ради, що ми повинні завершити опалювальний сезон, коли температура зовнішнього повітря середньодобова протягом трьох діб буде складати вісім градусів або більше. Тому як ми витримуємо цей температурний показник, ну, будемо приймати рішення щодо дострокового завершення опалювального сезону.
Втім, додають на підприємстві, чим раніше закінчується опалювальний сезон, тим більше часу для підготовки до наступного. Як, наприклад, було минулого року, тоді погода дозволяла.
Так, дійсно, часу більше, тим більше, що по підприємству вже сформовані плани цьогорічної ремонтної кампанії. Це стосується і ремонту магістральних мереж, внутрішньоквартальних, Ц Т П, великих наших котелень. Плюс у нас є пошкодження внаслідок ракетних обстрілів цього року, минулого року, які мають довгостроковий характер усунення, тому це нам надасть На пару тижнів або місяць більше часу щодо підготовки до майбутнього опалювального сезону.
А зараз підприємство вводить дискретне регулювання теплоносія. Так, у домівки харків'ян вдень будуть тимчасово припиняти постачання опалення. Це, наголошують, необхідно для того, щоб уникнути зайвих перегрівів.
Ми почали застосовувати графіки дискретного регулювання. Що це означає? Це означає тимчасове припинення постачання тепла в будівлі харків'ян шляхом відключення Ц Т П, тимчасовим відключенням від опалення. Орієнтовна тривалість відсутності опалення кожної черги десь орієнтовно чотири години. Після чотирьох годин ми знов підключаємо, перевіряємо будинки, у людей з'являється опалення. І так по всіх трьох чергах. Всього три черги, є графік, затверджений нашим профільним департаментом, і ми його застосовуємо, коли температура зовнішнього повітря в день доволі висока, плюс сонце, приміщення нагрівається через вікна, і щоб уникнути зайвих перегрівів, зайвого витрачання енергетичних ресурсів, це електрика, газ, вода, ми виконуємо це згідно з регламентом.
А для споживачів такі графіки є суттєвою економією, які, кажуть на підприємстві, вони побачать у своїх рахунках.
Люди будуть оплачувати лише по показниках лічильника, фактичному споживанню, але коли теплоносій не циркулює через прилад обліку, то і споживання тепла не відбувається. Не відбувається споживання тепла, нема що нараховувати.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.